Цю істину підкреслив апостол Павло в листі до Галатів. В ній він пише так: не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, це і пожне. Закон сіяння і жнив ніхто не відмінив і відмінити не може. На превеликий жаль, ми з вами за це забуваємо. Ми не довіряємо і не віримо, що, сказавши погане слово, воно принесе поганий плід. Зробивши недобру справу, воно умножиться. Бо всяке наше слово, дія, вчинок, поведінка – це є як зерно. Тому Біблія єдина книга, яка має силу, владу поставити наш розум скаламучений, засмічений, зарослий бур'янами невір'я і гріха. Ця книга має властивість прополоти, просвітлити нашу душу. Бо слово, каже автор псалма, твоє слово світильник душі моєї, світло стежки моєї. І нині маса людей, християн, живуть як в темряві. А Слово Боже несе світло. А при світлі ми багато бачимо і багато і далеко бачимо. І можемо уникнути небезпек. Тому ця свята книга, яка є істина найвищої інстанції, вона нам говорить, що все, що ми посіємо, ми будемо жати. Сіємо гріх, пожнемо гріх. Сіємо неправду, вона виросте в десятки разів більше. Ось чому люди порою ображаються, що їх щось в житті починає наздоганяти. І як важливо зупинитися і подумати, а можливо, я комусь приніс біль, а можливо, я когось образив, і мене образили, але ще більше. Тому ми маємо бути дуже обережні, пам'ятати, бути обережні в словах, обережні в наших поведінці і так далі. Біблія нас вчить, щоб ми сіяли вічне, добре і розумне. Тому треба, щоб сіяти добре і вічне, треба його знати, треба через слово бачити самого себе, і треба розуміти, де є зерно, а де є бур'яни. Тому ніколи не пізно каятися. Ніколи не пізно сіяти добро. Ніколи не пізно. Не пізно і Україні. Ми маємо, Бог дає людині навіть перед смертю шанс визнати, що сіяв недобре.
Я знаю одного брата, який вже вічність відійшов, який ніяк не розумів, що то треба каятись. Но коли смерть заглянула в його очі, і він лежав на смертельній постелі, рак його доїдав, і він зрозумів, що він йде в ад, йому було відкрито, що він йде в пекло. Він побачив це в видінні, що він йде в пропасть, а лишилося жити дві-три години. І він сильно злякався, хоч до того насміхався, яке там пекло, яке там тоє, сьо, який там вогонь, які там муки. Хай німці каються, заявляв. Но коли він на смертельній постелі, де рак доїдав його всю внутрішність, він побачив видінні двері, він побачив пекло, побачив темноту і почув голос багатьох крики лементів, багатьох тисяч і тисяч людей. І чує голос, це місце, яке ти собі заробив. Тобто, що ти сіяв, ось результат. Бо за всяке зло ми будемо відповідати. Що посієш, то пожнеш. І ця жатва буде дуже плачевна і дуже слізна. Для того, щоб ми не жали того, що ми посіяли, нам треба признатися, що ми сіяли недобре. І цей брат, якого я знав добре, і він був у мене в гостях, він призвав Ісуса і сказав: Господи, прости мене, я великий грішник. Він побачив свої нечисті діла, нечисті слова, нечисті думки, нечисту поведінку, нечисту мотивацію. Як то важливо попасти на Божий рентген, коли ти бачиш себе, як через скло, повно нечисті. І він попросив: Господи, прости мене. Я визнаю, що я грішник. Я визнаю, що я виновний перед тобою. А Господь прийшов простити. І в той момент, каже, коли я сказав: Боже, прости мене, Отче, в ім'я Ісуса, каже, з мене щось почало виходити, противне таке, ніби якась нечиста волохата, якась особа з мене вийшла. Бо написано, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Якщо тобі тяжко, дорога душе, клич Господа, відкрий йому своє серце, і ти побачиш, що великі переміни прийдуть в твою душу, світло до тебе прийде, любов до тебе прийде, оправдання до тебе прийде, бо Ісус тебе любить, но не любить того, що ти недобре сієш, собі на шкоду.
Бог, як добрий батько, жаліє тебе, жаліє нас. Но ми порою вперті ліземо самі на рожон. Не робім цього, це глупо, це нерозумно. Ми будемо гірко плакати. Колись в Біблії е, е, написано є, Ісус згадав про багача одного. Ой, фраєр був. Щоденно їв, пив, е, дорогі напитки, гарно одівався, розкішно, одним словом, крутий був хлопець. Всі, напевно, йому завидували, ото житуха, ото би нам так. Ну, написано, помер багач, і його поховали. І опинився він в аду. Читайте в Євангелії. Читайте в Євангелії Івана, ви знайдете цього кадра, який там у вогні молить Авраама, дай мені хоч мокрі пальці. Не вина, не горілки, не води, мокрі пальці, бо я мучаюся полум'ї сім. Він не дбав за душу, він дбав за тіло. Можливо, ти, дорогий друже, думаєш тільки за напитки, за наїдки. Може, ти думаєш, дорога душа, за гарний одяг, гарний макіяж, показати себе гарно і так далі. Не роби цього. Нікому це не потрібно, це на шкоду. Що посієш, то пожнеш. Посієш зло, десять разів воно до тебе вернеться. Посієш неправду, вона до тебе вернеться. Посієш гріх, він тебе вдарить. Посієш заздрість, ненависть, злобу, вона до тебе вернеться, бо закону сіяння і жнив ніхто не відмінив. А Ісус прийшов, щоб ми змінили нашу поведінку, сіяли добре, сіяли з любов'ю, сіяли в мирі. Ми не можемо самі цього зробити, але написано, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться, бо хоче тобі допомогти. Бо самі ми не можемо, але Він каже, поклич до мене в день недолі, я тебе порятую, а ти мене прославиш. Тому біймося сіяти зло, бо будемо гірко жати. І мій знайомий, який покаявся, Господь вернув йому здоров'я. Господь йому явився, зцілив його, рак, який його доїдав. Бо він сказав, як ти мене оздоровиш, я всім розкажу про тебе, що ти є мій Спаситель і лікар. І він жив ще тридцять п'ять років після цього. Сотням тисяч людей він свідчив про те, як Бог його спас і простив. І він покаявся в тому злі, яке робив. Бог анулює те, що ти сіяв зло, бо кров Христова змиває те недобре, але дає все нове. Хто в Христі – нове створіння, старе проминуло. Тому нехай вас Бог благословить, віруйте в Ісуса, читайте Боже Слово, Шукайте Його всім серцем, відкрийте Йому свою душу, і прийде велике чудо зцілення, радості, прощення, і дасть вам Бог іншу думку, і дасть вам інший настрій робити добро, робити добро, говорити добро, сіяти мир, говорити про любов, творити правду. Чим більше таких праведників буде в Україні, менше буде злодійства, менше буде корупції, менше буде п'янства, менше буде всякого беззаконня і буде менше болю і страждань у нашому народі. Хай Бог допоможе нам вибрати правильну дорогу, сіяти те, що нам радить Боже Слово. Хай наша рука буде сіяти чисте, добірне слово любові, правди і добра. А гріх хай буде нейтралізований вірою в Ісуса, який дає нам силу творити добро, бо так написано, ми його творимо, створений в Христі Ісусі на добрі діла. Коли ми проклинаємо інших, прокляття впаде на нас в десять разів більше. Коли я бажаю, буду бажати вам зла, мені будуть бажати сто разів більше. Но я бажаю вам добра, я бажаю вам в серці миру, я бажаю вам Божої благодаті, я бажаю вам щастя у Христі, бо я знаю, Він вас любить, бо Він мене простив, Він мене добув з болота, Він до мене заговорив, щоби я змінив своє життя. Він мене простив і прощає, бо Він є добрий Бог, Він є Творець, Спаситель, Учитель і заступник на небесах. Йому хай буде слава і подяка, як Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.